Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування на моєму каналі «Купуємо на Ali». Поки що прийшла одна посилочка. Розпакуємо її і почекаємо наступні. Ви будете чекати секунди, а в мене може пару днів, може пару тижнів. Так. Прийшла одна посилочка. Та в AliExpress, ну, гра поливати бавовну. Це вже другий приз, який я виграв. Перший були носки, як хтось бачив. Вже дочекався і, і так і виграв рушник. Так, ось такий номер. Міст Експрес досить швидко прийшло, без проблем. Так, заплатив за дану посилку десять центів. Думаю, десять центів це є нормальний. Це є дуже, <laughs> не, ну, така як не нормально, а дуже гарна ціна. Так, ось такий. Ось такий. Прийшов рушник банний сімдесят на метр сорок. Має бути. Тут не вказано. Тут нічого не вказано. Ось такий рушник. Великий рушник, прикольний. І м'ягенький, на дотик приємний. Все прошито. Все як має бути. Ну, не дуже грубий. Не можу сказати, що грубий. Петелька, щоб вішати. Ну, такий рушник прикольний. Ну, це вроді мікрофібра. Так. Ось такий подарок з AliExpress. Обійшовся в чотири гривні. При поступленні нових посилок будемо продовжувати відео. Так, продовжуємо відео. Надійшла ще одна посилочка з AliExpress. Ну, на дане відео вийшло, вийде не, небагато товарів, лише два. Поки що не замовляю до вісімнадцятого травня. Після обновлення даних, якщо ще буду, як то кажуть, цивільною людиною, буду замовляти далі товари з AliExpress. А так, що ще поки що це останнє відео до вісімнадцятого травня.
Так. Ось така посилочка. Так. Трошки прийшла, от, правда, все обклеєно фірми скотчем фірменним. Е, трошки посилочка є пом'ята. От ніде вона не подерта, нічого, але вм'ятина є. Зараз розпакуємо і подивимося, чи все, товар весь цілий. Ну, коробка. Коробка. Таке враження, що не пережила транспортування. Ну, все на відео буде видно, якщо щось недобре, зможете відкрити деспот. Так, то є фарборозпилювач. Так. Фарборозпилювач фірми Delixi. сто ватний. п'ятсот п'ятдесят мілілітрів в хвилину. Насадка один і вісім міліметра, шістсот ват. І ємність має бути літр. Так. Спрейган. Будемо дивитися. По відгуках писали, що все класно, що класний апарат. Так. Так, так. Що нам нас тут чекає? Так, інструкція. Щіточка чистити насадки, голку і так далі. Так. Лійка. Ось така. Так. Змітні насадки разом з голками, походу. Це нормально, класно.
Голка. Голки латунні, мені здається, латунні голки. От є три, чотири, три, п'ять насадок. Тільки не пише, який діаметр. Може, на насадці пише. Так, зараз подивимося. <clears throat> Вибачаюся за голос. Щось мене хвороба не хоче покидати. Так. На насадці нічого не пише. У попередньому фарборозпилювачу то писало на цьому діаметр. Тут не пише. Ну, може, в інструкції пише, яка біла, яка чорна, яка синя, жовта. Так. Так. Він, походу, повністю розібраний. Так. Ну, це добре, це не пошкоджене. Йдемо дивитися далі. Так. І саме головне ємність. Ємність вроді би ціла. Так. В коробці більше нічого нема. Сам фарборозпилювач. Ось такий прорезинена ручка. А він не розбірний. Попередній був розбірний. Ну, походу, і цей має бути розбірний. А ну, секунду. Ну, перепрошую. Так, і цей теж розбірний. Для промиття, для того всього. Ось такий. Ну, якість простомера. Трошки, я вам скажу, пластику було краще. Так.
Але я думаю, для домашніх. А, то, то є окремо, бачу, я думаю, це є запасна. Я думав, що цього, це все знято. Ну, набір з насадками, я вам скажу, покраще, ніж простомер. От. Ви собі голку міняєте, накручуєте, як хочете. Так. Нормально. Так. Досить нормально. Так. Як тепер закрити? О. Защолкнулося. Ось такий краскопульт. Хто як називає, фарборозпилювач прийшов сьогодні. Всім дякую за увагу. Якщо щось з ним не буде недобре в плані роботи, або він не працюючий, я все напишу на відео. Або вже у додатковому коментарі до даного відео. Посилання на товар буде, якщо він ще є актуальний і є в наявності. Бралося за монети, бралося ціною дев'ятсот з чимось, не пам'ятаю, гривень я обійшовся. Ну, набір шикарний, і на, в плані насадок, голок тут є під різні, під різну товщину струї. Так що то є хороший. По, по роботі нічого не можу сказати, треба буде треба час, коли людина його почне експлуатувати, тоді я зможу вам щось більш конкретне сказати. Так що всім дякую за увагу. Сподіваюся, що будемо продовжувати знімати відео розпакування з AliExpress. Всім, кому цікаві мої відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім мирного неба і слава Україні!